Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші роздуми над Святим Письмом, а саме над Нагорною проповіддю. Сьогодні ми також прочитаємо з 7 розділу наступні два вірша, 13 і 14. Давайте це зачитаємо. І про що вони говорять нам 7 розділ, 13 і 14 вірш або текст. Входьте вузькими воротами, бо широкі ворота і простора дорога, що веде до загибелі, багато хто йде нею, бо вузька ворота і тісна дорога, що веде до життя, і небагато хто знаходить її. Дуже таке метафоричне вираження, що вузька дорога і вузькі дороги те, які ведуть до життя, і широка дорога, яка веде до загибелі, і заклик, да, входити вузькою дорогою, вузькими воротами, які ведуть до життя, і якби небагато людей знаходять її. Цікавий текст, в нього є різні інтерпретації. Насправді все достатньо просто, і ми це побачимо. Є, звісно, що інтерпретації деякі, так скажемо, релігійні групи, організації, деномінації говорять, що вузька дорога – це їхнє вчення. І той, хто слідує цьому вчення, той входить вузькими дорогою, да? А всі інші шляхи – це щось погане, да? Ну, йдуть до загибелі, а у них тільки правда. Я таку інтерпретацію зустрічав від одної групи, які предлагають так інтерпретувати цей текст. Але насправді я би предложив другу інтерпретацію. Да? Ісус про себе говорив в Євангелії від Іоанна, що Він є дорога, істина. Ніхто не приходить до Нього, до Бога, крім як тільки через Нього. Через Нього, да? Через Нього. І от Ісус, сам Ісус, це ті ворота і той вузький шлях, за яким треба слідувати, щоб війти в Царство Боже. Це сам Христос. Розумієте, пізнати Христа, увірувати в те, що Він єдиний шлях до Христа. І не так багато людей знаходять Христа. Багато хто знаходить інші релігії, філософії, взгляди, і навіть в християнстві не всі знаходять Христа, знаходять якісь вчення, якісь знання про Бога, навіть, можливо, істинні знання, да, про Бога, але не знаходять самого Христа. Бо навіть істинні знання про Бога, тобто, наприклад, всі писання Ветхого Завета, вони говорять про Бога, але останній момент, який говорить про Бога саме більше, це Христос, так говорить Писання, да? Що Бог говорив разнообразно через пророків і через Писання, але в останній час, як Бог звертався до людей, це через свого Сина Ісуса Христа. І тому всі знання про Бога і можливі навіть шляхи в якихось релігіях, якихось філософіях і знаннях, все це може бути. Але якщо це все не приводить до пізнання Господа Ісуса як особистого Спасителя, бо це єдиний шлях, який веде до Отця в ітогі, якщо людина не знаходить через цей шлях Христа і не приходить до пізнання Христа, то вона йде широкою дорогою, яка веде насправді в погибель, навіть якщо вона виглядає духовно. А можливо і не духовно, просто можна сказати, що це просто життя без Бога, да? І це так можна сказати, але це і життя навіть в духовності певній, але в духовності, де або Христа нема, або Христос не є центром цього, то та духовність не є справжньою, і вона веде теж к погибелі. От в чому суть. Тому вузькі ворота і вузький шлях – це пізнання Господа Ісуса Христа. Він являється цією вузькою дорогою і вузьким шляхом. Тому хай Бог благословить кожного із вас, нас знайти Христа. І знайшовши Христа, возрастать в познанні Христа. Одне знайти, увірувати в Нього, а друге возрастать в пізнанні. І це також шлях слідування. І та Не така проста дорога. В познанні Христа теж це виклики, це непростий шлях. Одне пізнати, друге возростати. Це теж вузький путь, яким треба йти. Тому пусть Бог благословить кожного із вас знайти покликання, знайти Христа, слідувати за Христом, пізнаючи Його. Хай Бог благословить нас на це. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Да буде пізнання Господа Ісуса Христа в усіх нас і на всіх нас возрастать, умножаться во ім'я Ісуса. Да буде так. Амінь.